За підозрою у хабарництві в сумі десять тисяч гривень військова прокуратура затримала командира однієї з військових частин. Його відразу взяли під варту. Таке рішення виніс Івано-Франківський міський суд. Щоправда, колеги підозрюваного таке рішення вважають невмотивованим.
Є багато сумнівних обставин, які виникають, які викликають дуже багато запитань. По-перше, це за що вимагався, нібито вимагався та отримався цей хабар. Це за надання письмової згоди. Що таке є письмова згода? Це виключно лише повідомлення про те, що військова частина може розмістити зазначеного громадянина. Але документи на призов громадянина, документи на призов громадянина оформляє не командир військової частини, а військовий комісаріат. Командир військової частини жодного впливу на військовий комісаріат зазначених питань немає. Не було необхідності, жодної необхідності виходити на командира частини і пропонувати йому щось, якусь вигоду для того, щоб отримати цю згоду.
Десята бригада новостворена, і тут дуже багато вакансій, безкоштовних, наголошує В'ячеслав Скоряк.
У нас дуже багато вакансій, дуже багато.
А тут людина начебто давала хабар, щоб піти служити в армію.
І в кожному
Дивує ситуації представників Івано-Франківського військкомату. Там розповіли, що заявник, у якого начебто вимагали хабар, визнаний медичною комісією непридатним до військової служби за станом здоров'я ще у дві тисячі тринадцятому році. Тобто за будь-яких умов чи наданих документів з військової частини він не міг бути призваний. І йому це, ймовірно, було відомо. Тому представники військкомату дивує, навіщо давати хабар за письмову згоду, якщо до лав Збройних сил України він все одно не потрапить.
Перебував на обліку призовників в Івано-Франківському міському військовому комісаріаті, але при, під час проведення призиву, по-моєму, це було у дві тисячі тринадцятому році, визнаний непридатним до військової служби за станом здоров'я. Ми, наоборот, проводимо роз'яснювальну агітаційну роботу і запрошуємо громадян для того, щоб вони прибували в військові комісаріати і відбирали їх на військову службу за контрактом. За такі послуги нічого не треба оплачувати. І в додаток до цього я хочу сказати, що міський голова міста Івано-Франківська, наоборот, тим, хто йде на військову службу за контрактом, виплачує одноразову грошову допомогу в розмірі чотири тисячі гривень. Військова частина без військового комісаріату вона не може командир призвати, тому що особова справа оформляється в військовому комісаріаті за місцем знаходження на військовому обліку призовника або військовозобов'язаного. Військова частина може тільки відібрати, підібрати собі кандидата за контрактом, вивчити його, його морально-ділові якості, стан здоров'я, там, фізичну підготовку і дати військовому комісару таке повідомлення, відношення, письмову згоду, що він, що командир частини може його прийняти на військову службу за контрактом в таку-то частину, на таку-то посаду. Призивається від, через військовий комісаріат, тільки так. Командир частини на нього не може оформити особову справу і прийняти його без військового комісаріату.
Ми зателефонували до чоловіка, який начебто давав хабара командиру, проте той ситуацію коментувати відмовився.
Я нічого не буду коментувати.
Не будете?
Ні.
А чому?
Для чого?
Івано-Франківський міський суд прийняв рішення затримати командира. Адвокат подав апеляцію, бо вважає, що це максимально суворий та винятково запобіжний захід. І суд не надав належної оцінки кільком обставинам.
Прокурор долучає до клопотання про застосування запобіжного заходу два докази, якими він вважає, що обґрунтовується вимагання, ваша честь. Зокрема, це є протокол заяви та повідомлення від третього травня дві тисячі сімнадцятого року, а також протокол допиту заявника. Ці два документи, ваша честь, протирічать один одному. От, хоча вони складені в один день. В один день е, заявник, який е, е, фактично попереджений про кримінальну відповідальність, вказує в заяві про повідомленні про злочин, що від нього вимагають хабар у розмірі п'ять тисяч гривень, який він має надати після укладення контракту з ним. В самому ж протоколі допиту свідка він вже зазначає, що вимагають від нього хабар за надання відношення для проходження військової служби, ваша честь. Ці докази суперечать один одному, і я вважаю, що вони не є належним чином, не обґрунтовують підозру за такою кваліфікаційною ознакою, як вимагання, ваша честь. Його відсторонено фактично від виконання обов'язків командира батальйону та відправлено в частину, яка у межах цієї частини, але в інший підрозділ, який знаходиться у Коломиї, де він перебуватиме до закінчення досудового розслідування чи проведення службової перевірки, ваша честь. Жодних, жодного фактично відношення до батальйону він не має, ваша честь. У, також одним із ризиків наводиться те, що він зможе ухилитися від, е, е, від явки до слідчого то суду та взагалі ухилитися, в тому числі дезертирувати у зв'язку із тим, що покарання є надто суворе. В цій ситуації, ваша честь, я хотів би звернути увагу на самі характеризуючі дані особи, е, що, що, е, якій обрано запобіжний захід, а також, що він похарактеризується виключно позитивно, на ваша честь, має ряд нагород, а також е, останніх два роки фактично він пробув, е, провів, брав участь у бойових діях у два роки підряд на сході України.
Прокурор натомість категоричний, каже, рішення суд виніс правильне, адже існують певні ризики і дії підозрюваного мають ознаки кримінального правопорушення.
Передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на трьох до трьох років з конфіскацією майна. Тобто даний злочин, згідно статті дванадцятої Кримінального кодексу України, відноситься до тяжких злочинів. Суворість передбаченого покарання є суттєвим елементом при оцінюванні ризиків переховування особи або повторного вчинення кримінального правопорушення. Разом з тим, що до ризиків можна віднести вплив на свідків та інших е, осіб, які в подальші покази яких будуть мати значення для досудового розслідування вказаного кримінального правопорушення.
Підозрюваний просить суд змінити міру запобіжного заходу та знизити заставу, вартість якої складає дев'яносто шість тисяч гривень.
Не збираюся уникати і переховуватися від органів слідства.
Е, Прошу вас знизити е, розмір застави. Е, Зобов'язуюся прибувати на всі судові розслідування. От. Так же само прошу е, відновитися на посаді для е, працевлаштування, для підтримання тих малолітніх.
Після дебатів та обговорень апеляційний суд виносить рішення апеляційну скаргу залишити без змін. Ухвала апеляційного суду касаційному оскарженню не підлягає. Не на камеру багато військових каже, що знову як до війни правоохоронці, які сиділи в тилу, відпрацьовують планові показники, що їм ставлять зверху.